Дивіться, Ігор почав мити машину і пішов дощ. І ви знаєте, це така правда життя. Щоб пішов дощ, треба помити машину. То змивай вже. Буде чистюля. Буду їхати у відрядження. Подивіться, скільки цьогоріч буде шовковиці. Морви, як вона сказала. І от вже трошки є, бачите, от вона така рожева. Якщо рожева, значить готова. Солоденька. Я колись, коли її побачила, то коли ми приїхали купляти цю хату, дивитись на неї, верніше. Після того, як я побачила цю шовковицю, то я вирішила, що треба купляти цю дачу. Дивіться, хто в мене тут є. Мажор! Кс-кс-кс. Він вже трохи глухенький, але живий. Угу. Смакота. Ось таке дерево, воно звалилося, але відросло. І вже ось не таке маленьке. Багато можна їсти. Ням-ням. А ще ось агрус. Гляньте, який великий такий. Ми його тут оновлювали декілька років. Також вже дозріває, але вже можна їсти. Я люблю зелений. Це таке. А це білий. Хоча теж з рожевим. Угу. Так і повечеряли. А що це у нас тут? А у нас тут перший огірочок. Дивіться, який. Ой, салатом заступила. Ось вони такі ось уже. Угу. Будемо хрумати. Зараз зробимо салатик. Тут експериментую. Тут в мене лежачі помідори, а там прив'язані помідори. Ой, огірки. Огірки. Заговорююсь.
Кропимо жуків на картоплі.
Так, ще до малярки у нас ще сьогодні жуки.
Що там? Чим кропиш, розкажи.
Актофіт.
Актофіт.
О. Постійно, тільки їм. Не підводив ніколи. Екологічно чистий біологічний препарат.
Рекомендуєш. Окей.
Можна пити.
Ця штука була зелена, пофарбували білим. Таке зелене море у нас. Зелений город. Там хтось косить у сусідів. Ми кропимо. Дивіться, які вже в мене мальви. Такі файні. Щось їх густо, але ну, подивимося, як воно буде. Тут густо, а отут біля теплички рідше. Так, дивіться. Як ви думаєте, що це? Схоже на піцу, але піца не проста, а піца з кабачків. Такий шедевр Ігор мутить. Готує. Вон грибочки вже приготував, так що потім покажу результат. Ну що, піца на кабачковій основі готова. Ось вона. Як вона вам? Смакота! Зараз будемо пробувати. А у нас нарешті почався процес. Рубаємо дрова. Там вже трошки нарубали. Ось отут. Рубаємо з помічниками, тому що це така робота не для пенсії. І сюди складаємо. Ще трошки залишилось. І можна вести ще одну машинку. Збирати гроші і вести.
А це, подивіться, які вони неймовірні. Які кольори повідкривалися, такі гарнюні. Ось такі жовтенькі, фіолетові і якісь рябенькі, не знаю. Такі крупні. Класно. Давай, давай. Я заслужила. Бачите, Ігор мені що приніс. Перекус. Дякую.
Не забувай, що закуска краде градус.
Це мій обід.
Фруктовий.
Угу. Потрішечки складаємо. Ось так уже вимальовується. Ігор зробив ось тут стінки, щоб можна було доверху складати більше набагато, ніж минулого року. От, все-таки хочемо ще одну машинку довести, щоб було з запасом у нас, щоб ми не хвилювалися. Тому ще зберемо гроші і все-таки цього року трошки потратимось. Ось таке літо в Медвині. Трохи позаростало, багато роботи, як завжди, в селі. Ще куча вишень є. Обриваємо потрошки, як доходять. Всім па-па.